Ця комаха називається метеликова мошка і може спричинити серйозні проблеми. Якщо вдома бачиш лише одну, це означає, що в стічній трубі може бути вже кілька сотень або тисяч таких.
Ця маленька комаха, яка часто зустрічається у ванній кімнаті, метеликова муха, все її тіло вкрите дрібними волосками, і вона легко може переносити бактерії. Якщо вона з'являється у вас, це вказує на те, що в трубах вже є серйозна інфекція.
Я рекомендую спробувати цей гель для очищення труб, дезінфікуючий ефект якого досягає дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Я використовував його все літо, і з того часу в ванній кімнаті немає неприємного запаху, а також зникли ці маленькі чорні комахи. Це був справжній порятунок, цей багатофункціональний засіб для очищення труб.
Я регулярно чищу домашні стоки, тому у нас немає запаху або літаючих комах. Я покажу, наскільки це ефективно. Просто відкрийте флакон, налийте в місце, яке потрібно очистити, наприклад, у раковину. Зачекайте трохи, і за мить він розчинить відкладення, очистить трубу, усуне запах, запобіжить появі комах і продезінфікує. Ванна кімната буде чистою і свіжою. Однієї пляшки достатньо для цього.
Крім того, не потрібно викликати фахівця, таким чином ти можеш заощадити гроші. По-перше, це не просто засіб для чищення стоків, а багатофункціональний гель для чищення труб, який очищає, запобігає появі комах і нейтралізує запахи. По-друге, завдяки гелеподібній консистенції він автоматично осідає і прилипає до стінок труби, ефективно розчиняє набряки. По-третє, видаляє личинки та яйця в трубі, таким чином дійсно запобігає розмноженню комах.
Нарешті, це продукт з дуже хорошим співвідношенням ціни та якості. У нас всі його використовують. Наша компанія є спеціалістом з чистоти в домогосподарствах. Ми пропонуємо сотні рішень для різних проблем, і вже мільйони сімей обрали нас. Прибирання вдома, довіртеся нам.
Цей продукт дійсно надає п'ять видів дії: очищає, усуває запахи, запобігає появі комах, дезінфікує та захищає труби. Це ніби експерт переїхав до вашого дому. Труби прохідні, неприємний запах зникає. Надійний і надзвичайно зручний у використанні.